Вітаю! Володимир Зеленський отчитав сьогодні чиновників. Я нагадаю, що сьогодні відбувся скандал. А це інакше не можна ніяк назвати, це реально скандал. Народні депутати дозволили собі взяти вихідний. А під приводом того, що нібито в них є інформація про те, що урядовий квартал будуть атакувати. Інформація про це почала розлітатися ще вчора, а то й позавчора. Деякі суди не працювали, деякі установи державні не працювали, співробітників там десь відпустили, громадян не приймали, ну і так далі. Знаєте, працювали тільки школи, дитячі садочки, магазини, водії тролейбусів, автобусів, касири, прибиральниці, ну і всі інші звичайні люди, а не звичайні, які дуже бережуть своє життя, ну, для майбутнього, знаєте, хтось же має написати історію того, як ви гинули, як ви боролися, як ви платили податки і як вони вами в цей час управляли. Вони мають написати історію. Історію про те, як нас з вами не стало, щоб вони могли пишатися, пишатися тими перемогами, якими вони керували, сидячи у своїх комфортних кріслах. Справа в тому, що і у Верховній Раді, і в інших урядових установах є дуже надійні і дуже комфортні укриття. Насправді це не такі укриття, як у багатьох школах і дитячих садочках. Знаєте, там з Радянського Союзу ще щось викопано було, і там переробили, і там дітки ховаються під час тривог. Ні, у них все комфортно, у них немає там проблем з вентиляцією, з харчуванням, з комфортними кріслами, а також в більшості випадків це не укриття, а реальні такі собі бомбосховища. Про себе вони потурбувалися. А тут виявилось, що, виявляється, ракета може прилетіти. О Боже, як неочікувано, невже? Невже ракета може прилетіти? Невже в депутата? Невже в чиновника? Серйозно? Ну і, коротше, вони так подумали, що краще сьогодні зробити вихідний. І надвечір, коли ситуація стала виглядати вже зовсім трагікомічно, адже люди, які за війну, але проти своєї участі в ній, розбігаються навіть просто від власного страху. Ну, самі придумали, що по них будуть гатити, і самі розбіглися. Як ви бачите, сьогодні вже вечір, день минув більш-менш. Наш ворог говорить про завтрашній день, депутати в суботу не працюють, ви зрозуміли, в неділю також вони не працюють. Так ось під вечір Володимир Зеленський вирішив все ж таки, ну, зробити зауваження чиновникам. І ось, будь ласка, якщо лунає сигнал повітряної тривоги, треба реагувати. Угу. Якою б не була російська ракетна загроза, її не можна ігнорувати.
Я нагадаю, що, як виявилось вчора, про ракетну загрозу міжконтинентальної балістики Російська Федерація повідомила Сполучені Штати завчасно, а Сполучені Штати нібито повідомили завчасно українську сторону. Але якось громадян не повідомили. Ну, про міжконтинентальну балістику ніхто не сказав. Ну, ми так захопливо дивились, як літають атамакси чи атакамси на відстань триста кілометрів, що якось проморгали, що по нас можуть гатонути ракетою, яка летить на шість тисяч кілометрів. І от виявилося, що вона в росіян є, і не тільки на папері, як розповідали деякі експерти. Ну, продовжуємо. Що ж далі Володимир Олександрович сказав? Але коли немає повітряної тривоги, держава, виробництво, посольства усі мають працювати, а не сприймати інформацію від розвідок як дозвіл на вихідний. Володимир Зеленський. Володимир Олександрович, ви дуже зайнята людина, я це розумію. Народ України схвально відгукнувся на те, що ви намагаєтесь привести депутатів і чиновників до тями, але є одна проблема, точніше дві. Від того, що сьогодні депутати не працювали, навпаки, українському народові легше, менше маячні приймуть. Так сталося, що чиновники не роблять життя українців легшим, не роблять. І під час цієї страшної великої війни депутати займались аби чим, тільки не тим, щоб спростити життя українцям. То якісь реформи, то якісь новації, то ще що-небудь. Ну, коротше, я пропоную взагалі видати їм вихідні до кінця війни. І якщо їх не буде у Верховній Раді до кінця війни, я запевняю вас, Володимир Олександрович, що рейтинг у вас підніметься. Я не знаю наскільки, але підніметься. Тому що оця челядь, яка біля вас, вона, власне, і робить все, що, щоб український народ не помічав всього того, що робите ви. Тому що вся оця челядь, вона робить те, що виливається на вас. Ви знаєте таке поняття, як тефлоновий е, політик або тефлоновий президент. Знаєте, що це? Я поясню. Це тоді, коли все, що б не відбувалося в країні, а воно не липне до політика. Тобто політика не звинувачують в тому, що відбувається. Так ось <clears throat> в Російській Федерації є тефлоновий президент. Там, щоб не відбувалося, завжди винні чиновники, але не президент. А такі тефлонові президенти є дуже в багатьох країнах, вони були. Так ось в Україні Тефлонових президентів не було. І я не думаю, що буде. Тому що народ України, він завжди довіряється якійсь персоні. В дві тисячі дев'ятнадцятому довірився, в дві тисячі п'ятнадцятому чи коли Порошенка обирали, довірився, до цього ще довірився, до цього ще довірився і так далі. І, відповідно, якщо ви набираєте челядь, яка робить народ біднішим, знедоленішим і так далі, то все виливається на вас. Тому тефлонових президентів у нас немає. А ось чиновники, вони тефлонові, тому що на них нічого не відбивається. Вони будуть переобрані, вони знову залетять до Верховної Ради, вони знову будуть на своїх посадах. А винний у всьому буде той, хто дав надію, і той, хто привів ось цих всіх людей. Тому ви їх там відчитуйте серйозно. Але чим більше їх не буде на посадах, ну, чим менше вони будуть ходити до Верховної Ради, тим краще. І є друга проблема, Володимир Олександрович. Пов'язана вона з тим, що ці всі люди, вони вже починають вас не слухати. Тому що вони відчувають, ну вони щось відчувають, що потрібно вже, напевно, грати їм в іншу гру. І тому це не дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли ви прийшли до Верховної Ради і там народні депутати, які тоді сиділи, наділали, наділали в штани добряче. Тому що прийшов молодий хлопець, який, як нам здавалось, все чудово розуміє і готовий розбиратися з цією всією шваллю. А сьогодні ми бачимо, що частина чиновників поводять себе гірше, ніж чиновники Януковича. Вони знахабнілі, нинішні чиновники. Вони голосують закони, не читаючи. Вони забороняють громадянам України збирати сухостій. Вони підвищують людям податки. Вони штовхають людей на війну, хоча самі, як перелякані зайці, порозтікалися, порозбігалися з урядового кварталу, тільки тому, що їм підозра якась, що от по них ударять, по них безцінних. Тому, Володимир Олександрович, думаю я, що оці люди перші, які вас зрадять. А український народ, який в дві тисячі дев'ятнадцятому році вас так любив, через ось цих людей до вас має трішки інше відношення сьогодні. І це не ваша вина, це ваша біда, що ви себе оточили ось такими людьми, що ви таких людей привели до влади, що ви ось таких людей певний час покривали своєю популярністю. І вони, вони сьогодні сидять і думають, як би його е- знайти собі нового господаря, щоб продовжити бути там, де тепло, де платять, де комфортно, де годують і де можна продовжувати, ну, <laughs> бути за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Так що можете ще депутатам продовжити вихідні на тиждень, на місяць. Я вас запевняю, нічого в державі поганого не станеться від їх відсутності. Ми навіть не помітимо. Тому не сваріть їх, Володимир Олександрович, не сваріть. Частина їх вже не з вами. Зрозумійте це. Не забувайте підписуватись. Ну, ви зрозуміли чому.